Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде розпаковочка, і я вам покажу, що отримала з другого саме каталогу. Що замовила для себе, що замовили в мене також дівчатка. Останнім часом всі замовлення оформляю персонально відразу своїм клієнтам на пошту, тому розпаковок не так багато. Ось, а що я замовила для себе з цього каталогу, давайте з вами подивимось. Перш за все, на що хочу звернути увагу, що в другому каталозі на другому тижні з 1 по 7 лютого в нас діє додатковий розпродаж на серію Giordani Gold, на аромати, на різноманітні засоби декоративної косметики, базу, тональні основи, туші, помади і все з лінійки саме Giordani Gold. Тому не пропустіть таку можливість, мінус 50% на продукти від Giordani Gold чекають саме на вас. Ну, а ми з вами будемо робити розпаковочку. Накладна, і, до речі, у нас була акція: при замовленні від 35 бонус балів ви отримаєте в подарунок від компанії подаруночок сюрприз. Ось, давайте з вами подивимося, який подаруночок сюрприз мені прийшов. Це зволожуючі патчі. Ось, тому зараз ми з вами до них також дійдемо. Це патчі в нас від лінійки OPT. Також замовила каталожки для дівчат і, звісно, новий каталог мені прийшов, який трішечки пізніше також погортаю. А зараз подивимося, що нам такого цікавенького прийшло. Мій улюблений ось такий гель для душа. Це я замовила сестрі, буду відправляти посилочку. Тут у нас великий об'єм 500 мл з динею, а також з кокосом. Він дуже концентрований, його на довгий час вистачає. Великий об'єм, зручний і просто неймовірно шикарний аромат, такий освіжаючий і на літо, ну, взагалі на будь-яку пору року. Але це один з моїх улюблених гелів для душа. Далі. Це замовлення, до речі, клієнточки. Це у нас база під макіяж. І на цьому тижні вона ще за вигіднішою ціною. Тому звертаю вашу увагу, шикарна база, це моя, це новесенька. <clears throat> Відкрию вам свою. До речі, я її ще нову тільки відкрила і ще не наносила. Вона має такий ефект легкого підсвічування шкіри, дуже гарно зволожує і вирівнює наші пори. Тональна основа до неї дуже гарно прилипає і тримається, плюс це додаткове зволоження для нашої шкіри, має шикарний аромат, як і вся лінійка Giordani Gold. Дуже красива база, вона найкраща з наших, тому звертаю вашу увагу на другому тижні за дуже привабливою ціною. Наступні продукти – це очищення. Зараз в нас на знижки дуже гарні очищувальні засоби саме лінійки Novage. Є кремової текстури у вигляді олійки, саме гідрофільного очищення, а також у вигляді пінки.
Це замовлення для мене. Ось. Тому дуже полюбляю саме ось таке кремове очищення. Воно дуже ніжне, не руйнує шкірний бар'єр. Також після нього не потрібно наносити додаткові продукти у вигляді тоніку, тому що це продукт універсальний. А також наша гідрофільна олійка. Обожнюю її просто. Зараз також вона йде на знижці. З нею чудово робити масажі з цим продуктом. Дуже гарно очищаються пори, вони не забиваються. І якщо, наприклад, використовувати ці продукти разом як двофазне очищення, це буде дуже гарний результат, який ви відчуєте на своїй шкірі. Тому обирайте те, що вам буде більш комфортніше. Я впевнена, що ви не прогадаєте. Якщо у вас максимально чутлива шкіра, ви можете обрати для себе пінку для очищення. Вона буде максимально ніжною. Далі це наша відбілююча паста, дівчатка замовили. Також замовили ось такі щипчики для завивки вій. З ними дуже гарно підкручувати саме війки, в кого війки прямі, короткі, і ви хочете максимального ефекту від вашої туші, рекомендую. Далі придбала собі ось таку новиночку. Давайте з вами її відкриємо. Це накладка для вій, для того, щоб максимально профарбовувати війки, не саме забруднюючи, да, наше повіко. Ось цією стороною ми можемо розчісувати як війки, так і бровки. А ось цією стороною, да, ми підкладаємо під наше повіко. Дивіться, вони тут навіть з такими зубчиками, щоб війки тако вкладалися гарненько, і ми максимально глибоко могли профарбувати повіко. Ось така накладочка для верхнього повіка, для нижнього. Мені здається, можна ще й навіть, якщо приловчитися, можна ще з нею додатково фарбувати стрілочки. Ось, тому придбала для себе, цікаво протестити. Далі це масочка для волосся. Зараз, до речі, в каталозі наші маски для волосся на гарні знижки. Вони є, можна придбати. Вони дуже круті, рекомендую. Також новиночка. Ось така новинка, набір з ароматом маршмело, малинки, фісташки. Дуже смачна новинка. На смилку у вигляді ключика, можливо, ви вже бачили. Дуже смачний просто аромат, як і, звісно, нового аромату. Ось такий набір можна придбати на подаруночок або для себе, якщо ви полюбляєте саме фруктові, трішечки амброві, квіткові саме водички, я впевнена, вам вона сподобається. А так як аромат я замовила для себе, давайте з вами його відкриємо.
Останнім часом я щось почала дуже часто брати всі новинки, тому, чесно кажучи, напевно, скоро буду роздавати аромати, якими давно не користуюся. Ось така красуня, боже, вона така мініатюрненька. Я звикла, що всі аромати від OnSweet, вони мають 100 мл. Але ось цей має також 50 мл. Хоча, якщо порівнювати з Giordani, Giordani також має у нас 50 мл. Але тут просто дуже така витончена упаковочка, і виглядають вони, ну, <laughs> зовсім по-різному. Давайте з вами протестуємо. В каталозі це одне, але так як немає в нас саме пробника на ці парфуми, трішечки зараз вона у нас, я вже відчуваю. Боже, який він смачний. Відчуємо, як він відкривається поступово. Спочатку така ніби така маленька приторність і різкість, а зараз дуже смачний. Просто смачнющі, дівчата, якщо ви полюбляєте квіткові, фруктові водички, рекомендую. Це саме туалетна водичка, тому в неї стійкість не 8 годин, да, а 4-6. Тому звертайте саме на це увагу, але тут просто смачнющий аромат, зразу відчувається фісташка, потім трішечки малинка, маршмеллоу ще поки не відчуваю. Але я трішечки хворію, тому, можливо, ось аромат не так відчуваю ясно, як зазвичай. Ось, тому маршмеллоу, малина, фісташка дуже смачний. Хто любить легенькі такі, трішечки солоденькі парфуми, рекомендую. Дуже класний, все мені сподобалося, буду використовувати. Ось, тому час, дівчатка, оновлювати свої аромати на подаруночок для сестри, для мами. Впевнена, всім дуже сподобається. Ось такі патчі нам прийшли в подаруночок. Далі, замість оплати за доставку я замовила гель точковий проти висипань. Ось така малюточка. Ох! Не платила за доставку, просто замовила продукт. Я завжди користуюся цією послугою. Там були і бальзамчики, і також міцелярочка. Можна було замовити продукти Novage серії Skin Relief для чутливої шкіри, різноманітні. Ось далі замовила дочці свої вітаміни. У нас закінчились, ми довго чекали, коли вони з'являться в наявності. Також для знайомої тональну основу. До речі, зустрілися на каву, наносили різні тоналочки, і ось ця найбільше сподобалась. Вона також, до речі, зараз на дуже гарні знижки, тому не пропустіть. Адаптивна саме тональна основа. Далі це у нас ідуть дві помади кушон глянцеві. Одну я замовила собі, одну замовила клієнточка. Ще одна тоналочка – це тональна основа з ефектом сяйва. А, до речі, якщо ви в минулому каталозі робили замовлення від 35 бонус балів, для вас діє додатковий розпродаж, і в ньому можна було придбати дуже гарні продукти, які давались на першому тижні. Ось, і замовили, до речі, ось цю тональну основу сяючу. Далі в нас йдуть тут у нас пробнички ароматів, новий аксесуар. Зараз ми з вами відкриємо. І також ось такий набір для ще більшого пропрацювання зони нашої на лобі і також зони навколо очей, для того, щоб ще краще пропрацювати зморщички. Можна спочатку очищати шкіру, потім наносити свій крем або сироватку, наносити патчі і тримати певний час, да, потім знімати для того, щоб ця зона максимально розглажувалася і ви отримували ще більший результат. Також у нас тут коричневий олівчик для очей. Зараз також олівчики для очей на дуже гарні знижечки. І давайте з вами ближче подивимося на новий аксесуар. Відкриємо з вами зараз аксесуарчик. Дивіться, якщо у нас тут на коробочці є ось ця клейоночка, це значить, що ніхто до вас не відкривав цей продукт. Ми ось так беремо. Оп, є. Так. Надіюсь, вам буде видно. Я така трішечки сорока, тому аксесуари від компанії я дуже полюбляю. Вони мають гарну якість. Його можна буде надягати. Ой, який гарний, до речі. Дуже гарний. Ух. Його можна буде надягати і ось так рівненько. І, наприклад, косу можна надягати на шию, буде також дуже гарно виглядати. Ну, чесно кажучи, я задоволена. Клас. Клас, клас, клас. Наші аксесуари, вони не темніють. Якщо ви не будете їх залишати у таких саме вологих приміщеннях, да, не будете їх мочити, вони не будуть темніти. В принципі, вони будуть дуже довго вас радувати своїм виглядом, незмінним виглядом. Ось, тому, дівчата, просто клас. В нас є ще також до цих аксесуарів сережечки у вигляді сердець. Ці аксесуари в нас створені саме до Дня Святого Валентина. І сердечко, кулончик, да? Підвіска. І також ось такі гарні сережечки. Чесно кажучи, сережечки я не замовляла собі, тому що вони такі об'ємні. Можливо, ще й дійду до них, але підвіска дійсно дуже крута. Ось, тому, якщо ви полюбляєте різні такі аксесуарчики, впевнена, вам дуже-дуже сподобається.
Дуже гарно ці камінчики виглядають просто чудово. Також замовила собі нові тіні, але поки я гралася, <laughs> поки в мене не було світла, поки я оформляла замовлення, їх не залишилося на складі. Ось тому я не встигла замовити собі набір тіней, так що очікую, поки вони з'являться на складі. І давайте з вами ще подивимося на ось ці глянцеві помади. Можливо, ви також ними користуєтесь, можливо, у вас вони є. Хто ще не бачив наші ось такі чарівні глянцеві губні помади, вам показую. Тут у нас буде дуже гарний такий кушончик. Я замовляла собі спокусливий тауп 38 864. Зараз переглянемо. 38 864 у нас відтіночок. До цього в мене був загадкова троянда відтінок. Так, у нас тут гарна така упаковочка, білесенька, така ніжненька пуховочка іде. І як ми його відкриваємо? Ми просто знизу прокручуємо продукт і чекаємо, поки він буде в нас тут виділятись. Перший раз потрібно так доволі довго покрутити, для того, щоб знявся блок і продукт почав виходити. Перший раз я також, пам'ятаю, дуже довго крутила, не розуміла, чому немає, але все було. Чекаємо. Я не хочу дуже багато накручувати, щоб потім він дуже багато не виліз. Так, ось бачите, скільки разів я вже прокрутила і ще нема продукта. О, якщо я бачу правильно, то він почав виділятися. Це у нас тауп. Мені вже дуже подобається цей відтінок. Буде класним на губах. У вас буде на губах дуже гарний глянець. Якщо ви навіть з'їсте цю помаду, то у вас на губах залишиться дуже стійкий тінт. Він буде таким рожевим, насиченим. Вона має доволі непогану стійкість, 6 годин, дуже легка, комфортна взагалі, не сушить губки, дуже щільне таке перекриття. Звісно, на руці, можливо, не так сильно видно, але на губах, якщо ви хочете більш яскравого такого насиченого ефекту, користуємося з олівчиком, наносимо трішки більше продукту, да, тим паче тут у нас, коли ми регулюємо виділення продукту, да, ви вже можете нанести помади більше, менше, ось, і робити колір на губах більш інтенсивнішим. Ось, тому, чесно скажу вам, дуже класний саме в нас ось ця помада кушон. Вона неймовірно комфортна на губах, і губки стають більш такими сочнішими, пишнішими, об'ємнішими. Ну, просто хочеться цілувати. Тому обирайте свій відтіночок і Робіть свій макіяж неперевершеним. Дуже гарна знижка, 199 гривень на помаду кушон. Результат просто шикарний. Ця помада ідеальна на будь-яку пору року. Влітку взагалі просто супер, тому що це як і блиск, як і помада дуже гарна на губах. Давайте з вами трішечки навіть тепер стремо його з руки і подивимося, чи вже проявився тінт. Трішечки тінт у нас проявився, але, звісно, якщо ми нанесемо більш інтенсивніше, більше продукта в губах, да, коли він уже в нас побуде півгодинки, годинку, то фуксія, ось цей тінт у нас краще проявиться. Тому не пропустіть чудову пропозицію на наші глянцеві губні помади. Ось така в нас була з вами невеличка розпаковочка. Дуже мені сподобалася ось ця наша новиночка, саме новий аромат. Також не пропустіть гарну пропозицію на оновлення саме нашої туші 5 в одному. Я собі не замовляла, тому що я люблю більше туш Pam Plum, нашу оранжеву, смачну, соковиту туш від лінійки The One, тому що там дуже об'ємна кісточка, яку я люблю, і завдяки ній мої війки короткі стають дійсно об'ємними, і я можу їх максимально профарбовувати. Зараз в цьому каталозі в нас в водостійкому форматі. Ось тому, дівчата, якщо ви полюбляєте великі об'ємні кісточки, зверніть увагу на ось цю помаранчеву туш. Вона є в класичному, а також в водостійкому форматі. Тому обов'язково переглядайте каталог, діліться, що ви для себе замовляли. Якщо ви ще не є нашим клієнтом, обов'язково звертайтесь, я з радістю допоможу вам, проконсультую, допоможу підібрати найкращий продукт, який вам дійсно підійде. Не просто, що ви побачили красиву упаковку, придбали, але вам не підійшов продукт. В мене це не працює. Я максимально стараюся підібрати продукт, щоб він підійшов і радував свою власницю. Тому обов'язково переглядаємо новиночки, свої улюблені продукти і забираємо всі вигоди від компанії. Додаткові знижки, welcome знижка мінус 15%, кешбек, подарунки, безкоштовна доставка і не тільки. Додаткові бонуси і програми. Обов'язково звертайтеся за детальною інформацією і welcome до вигідного шопінгу.